Поліція міста Гданськ затримала працівничку уженду воєвудського, яка користується тією напруженою ситуацією, яка е, панує абсолютно у всіх ужендах воєвудських по всій країні, з видачею карту, карт побиту. І її зловили просто на відвертому хабарництві. Таких е, новин з Польщі давно вже не було. І фактично, якби вона користувалась тим і могла посприяти тому, щоб українці отримували карти побиту набагато швидше, але при цьому треба було заплатити їй в кишеню трошки цих самих злотих. Ми зараз про це поговоримо. Це показує, власне, для польської влади, так, куди потрібно рухатись і що потрібно робити, щоб викорінювати оці можливості для хабарництва. Так, і я надіюсь, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане тим роком, коли цю проблему почнуть вирішувати, і вирішувати не на словах, а на ділі. І для цього насправді не дуже то багато й треба. Потрібно збільшити кількість інспекторів і потрібно налагодити е, якусь автоматизовану роботу цих самих інспекторів, щоб справи не лежали по півроку, по року, по два, по три просто в уженді, а для того, щоб цими справами займались і щоб їх справді розглядали оперативно. Дивіться відео до кінця, підтримуйте його. Дякую кожному з вас за підтримку. Також перевірте, будь ласка, підписку, бо я дивлюсь, що дуже багато е, списує YouTube зараз підписників. Перевірте просто, чи у вас не зникла підписка. І починаємо. Поліція міста Гданська затримала п'ятьох осіб в Гданську, Гдині та Бидгощі, які причетні до незаконного процесу легалізації перебування іноземців в Польщі. Серед затриманих є працівниця Поморського воєвудського е, ужонду. Е, за інформацією речника окружної прокуратури Гданська Маріуша Душинського, співробітниця Поморського воєвудського управління Адріана С. Е, отримувала кошти від іноземців ще з дві тисячі двадцять другого року в обмін на прискорення рішення щодо легалізації перебування в Польщі. Тобто людина приходить в ужонд, платить кошти і е, її документи там лежать. І працівниця собі вирішила, чому б не брати за це пару злотих, щоб її справу розглядали так, як її і мають розглядати по закону. І чому б це не робити? Чому б законні вимоги і якби законні норми не виконувати за додаткові гроші? Бо зарплати, бачимо, їм мало. На думку правоохоронців, таким чином п'ятдесятиоднорічна чиновниця заробляла щонайменше тридцять тисяч злотих на рік. Я насправді думаю, що ці суми набагато вищі. Ми знаємо розцінки за карти побиту, ми знаємо, скільки може коштувати це прискорення, і що є люди, які справді готові за це платити. Якщо до них прийде якийсь рішала і скаже, я можу тобі порішати, давай багато грошей, я тобі все зроблю.
За місцем проживання жінки вилучили службову документацію, телефони, комп'ютерну техніку та носії інформації. В справі також затримали чотирьох іноземців, які виступали посередниками. Тобто це ті, хто збирали українців, грузинів, білорусів і так далі, всі, хто хоче отримати карти побиту і хоче зробити це набагато швидше. Тобто такі собі посереднички, які також на цьому заробляли багато грошей. Як встановило слідство, за свої послуги затримані вимагали від кількох сотень до кількох тисяч злотих з особи. Давайте будемо чесними, для того, щоб зробити швидше карту побиту, декілька сотень злотих, це звучить дуже і дуже смішно. Зокрема, Юрію К., я так розумію, це був українець, прокуратура висунула обвинувачення у вчиненні злочинів, пов'язаних з використанням впливу в Поморському воєводському управлінні та наданні матеріальної вигоди особі, яка займає державну посаду. Тобто бачимо, що його звинувачують в, так само в тому, в, под, в підкупі особи е, чиновниці, так, державну, яка обіймає державну посаду. Е, Ойбекжон, Андрій та Єлизавета, так, обвинувачуються в наданні матеріальної вигоди особі, яка виконує державну функцію у зв'язку з виконанням цієї функції. Бачимо, що тут є Ойбек Джон, який навряд чи є українцем, Андрій та Єлизавета, які можуть бути або білорусами, або українцями. Найвірогідніше. Двох затриманих помістили під варту на три місяці. Ще двом особам суд призначив тимчасовий арешт з можливістю звільнення з-під варти після внесення застави в розмірі сто сорок тисяч злотих та вісімдесят тисяч злотих. Якщо вони робили ці свої справи, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, то давайте будемо чесними, ці люди на своїх махінаціях заробили набагато більші суми коштів. І я думаю, що слідство, коли завершиться, вони також доведуть те, що ці люди заробили насправді набагато більші суми. Підозрюваним загрожує від шести місяців до восьми років позбавлення волі. Слідство наразі триває. І також поліція говорить про те, що можливі подальші затримання, тобто зараз будуть опитувати вже тих, кого взяли за одне місце. Якщо їм будуть обіцяти якісь преференції за співпрацю з слідством і вони будуть видавати інших спільників, то я думаю, що там викриється набагато більше людей. В тому числі може бути, що викриється і більше людей, які працюють в Поморському уженді Воєвудському і, можливо, навіть не тільки в ньому, які готові не працювати для того, щоб нормально виконувати свої обов'язки і люди не чекали роками на карти побиту, а готові брати за це кошти і потім просто виконувати ту саму свою роботу.
Хотів би, щоб зараз написали ті, хто подався на карту побиту, може, можливо, її вже отримав, можливо, ще не отримав. Скільки ви і в якому воєводстві чекали на свої документи? Буде дуже цікаво почути, почитати, тому обов'язково пишіть. І також, що хотів би сказати з приводу того, як покращити і поліпшити цю роботу. Насправді, польський уряд вже розробляє концепцію, за якою карти побиту, справи про карти побиту, про їх надання будуть розглядатися набагато швидше і будуть оброблятись набагато швидше, бо польський уряд на сьогоднішній день працює над програмою цифровізації, за якою можна буде е, в найкоротші терміни, умовно в, все через електронну базу, обробляти тих чи інших іноземців, отримувати ту чи іншу інформацію і опрацьовувати їх набагато швидше. Можливо, для цього потрібно буде найняти трошки більше інспекторів, які будуть якісно виконувати свою роботу, і таким чином не буде таких завалів в ужендах воєвудських, і карти побиту нарешті будуть видаватись, і е, рішення про них буде видаватись протягом шістдесяти днів, як це і обіцяли, в принципі, всім українцям у двадцятому, потім у двадцять першому, потім на початку двадцять другого року, але потім почалась війна, і про це всі забули. Так? І е, по факту м- ця норма так і не виконується, а справи, е, навпаки, виглядають набагато гірше, чим вони виглядали до початку війни. І з цим справді потрібно кардинально щось робити. В Польщі збільшується число іноземців, які працюють, які хочуть тут будувати своє життя. І е, насправді було б дуже круто, якби ці норми нарешті почали виконуватись. Що думаєте з цього приводу, друзі, пишіть в коментарях, буде дуже цікаво їх почитати. Також діліться цим відео зі своїми близькими, знайомими, тим, кому це може бути цікаво. Е, також запрошую всіх, до речі, підписатися на мій Telegram-канал з новинами в Польщі і не тільки. Посилання є в описі до цього відео. Переходьте, підписуйтесь, буду радий бачити кожного. Дякую всім, до нових зустрічей!